Ще сонце не сіло за обрій, а я вже в знемозі тремчу. Без тебе так зле і недобре, думками до тебе лечу. Як вечір ласкавий весняний, крилом доторкнеться села, зустрінусь з тобою, кохана, що в коси нарциси вплела. Як вечір ласкавий весняний, крилом доторкнеться села, зустрінусь з тобою, кохана, що в коси нарциси вплела, а очі, мов зорі ласкаві, вуста ніби жар пелюстки, привабливий погляд смаглявий у серце запав навіки. А як вечір ласкавий весняний, крилом доторкнеться села, зустрінусь з тобою, кохана, що в коси нарциси вплела. Як вечір ласкавий весняний, крилом доторкнеться села, зустрінусь з тобою, кохана, що в коси нарциси вплела.